Спірний характер.
Провокативний,
Так.
Спірний, да, провокативний або спірний характер.
Тобто, якщо це робочі питання, якщо або раніше, або це просто приватизація, то ми можемо включати до
Ну і
І
проекту рішення.
повідомити комісію, да.
Так.
бажано їх включати до сесійної комісії, щоб ми їх
І наголосити.
Да.
могли
Звісно,
Ну, звичайно, ви
чути.
ознайомитися, да, обговорити.
будете мати ще проекти на руках уже з тими рішеннями, ми будемо озвучувати, які вони до включення, якщо такі виникнуть.
Да. Хорошо.
Дякую.
Немає заперечень, немає доповнень.
Немає.
Прошу проголосувати за протокол за 16 питань, які ми сьогодні розглядаємо. Ярослав Васильович, будь ласка. І хочу звернути увагу, що кожен голосує, у нас під кожним питанням є голосування, хто за, проти, утримався.
Так.
Будь ласка.
Так, перше питання. Надійшло звернення від Костюка Максима Сергійовича. Він, до речі, записався на комісію, чекає, з приводу земельної ділянки по вулиці Співдружності, 27.
Дуже саме це, да?
Да.
Безумство краток, номер 10.
Ним була
Скільки там є варіантів розгляду, що...
Є три варіанти розгляду. Перший варіант розгляду – це він придбав земельну ділянку площею 828 квадратних метрів, яка частково виходить куском на проїжджу частину.
Да? А яка ціна приблизно?
Перший варіант – можна залишити земельну ділянку приватної власності в тих самих розмірах, в тій самій конфігурації, яка вона є. От, є можливість і ширина дозволяє зробити дорогу в обход цієї земельної ділянки. При цьому варіанті питання про передачу земельної ділянки, яка є поряд площею 400 квадратних метрів, 400 квадратних метрів під сінокосіння в оренду.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Оксана Васильівна, тут є місце. Ви далеко сховаєтеся. <laughs>
А, да, я сховаюсь вообще-то.
Да.
Сяду біля вас. Не буде мене видно.
Земельна ділянка площею 400 квадратних, ну, 400 квадратних метрів для сінокосіння, тоді нікому не надається, договір оренди скасовується. Другий варіант, з метою того, щоб зійти з проїжджої частини, з тої дороги, яка вже на даний момент є, варіант надати дозвіл на зміну конфігурації земельної ділянки, змінити конфігурацію приватної власності і змінити конфігурацію земельної ділянки, та, яка була в оренді, і надавати її в оренду. І третій варіант – це зійти земельної ділянки, яка є у приватній власності, повністю сходить з дороги. Однак при цьому варіанті збільшується площа земельної ділянки з 828 квадратних метрів до 956 метрів квадратних. І знову ж таки, тоді Костюк не претендує на земельну ділянку, яка була в свій час передана попередньому власнику в оренду для сінокосіння.
Шановна комісія, дозвольте.
Ось це таких три варіанти.
Ви всі бачили ситуацію, яка склалась з Костюком, який просто обрехав мене, голову комісії, в соціальній мережі Facebook просто відверто, ну, не знаю, брехав, обзивав, розказував якісь несенітниці. Я звернувся до правоохоронних органів, я зробив заяву на сесії, тому моя жорстка позиція буде залишити все як є, те, що він придбав, хай має, тому що на тих сінокосінні і випасу худобу він чомусь перевіз це все в рамки того, що ми забороняємо будуватися. Там іде у нас каналізація і вода, тому я вас дуже прошу і буду настаювати на те, щоб залишили йому так, як є, дорогу пустили трошечки правіше, бо нема чого шантажувати міську раду, що перекопає дорогу, щоб вона була раз перекопана ним і ще раз перекопає. Тому я вас прошу, звертаюся, якщо буде необхідність, я підніму питання на сесії, що залишити так, як є, людина придбала собі 8 соток, хай будується, щастя йому, здоров'я, хай будується. Але на сьогоднішній день підготовлена заява, зараз принесе мій адвокат по всім будівлям Костюка, по жодному його забудові, по жодній немає такої забудови у нього в місті, яка б була побудована незаконно. Напроти суда захват комунальної землі, побудована вже ділянка, побудована, ну, будинок, немає навіть жодного дозвільного документу від архітектури. По вулиці Гетьмана Сагайдачного захоплена в постійне користування зупинка автотранспорту. І там, де, наприклад, вулиця, яка підходить, там, де Дніпро у нього, не переведена земельна ділянка в комерцію, на що, от, Паш, зайди, будь ласка, в конференц-зал. На що втрачає зараз, занесуть, я на хвилинку візьму заяву на ім'я міського голови. Зараз, хвилинку, я продовжу.
Щоб не було паузи, у мене пропозиція.
Давайте тоді Давайте тоді.
Є три варіанти. Я хотів почути по кожному варіанту плюси і мінуси, і який варіант пропонує, ну, наприклад, виконавча гілка влади. І чому саме цей варіант. От все, що я.
І тут у нас, давайте я вам поясню, Івана Франко, немає жодного рішення, немає містобудівного умови надані, жодного проекту не було, не отримувалось, проте зафіксовано проведено будівельних робіт. Сагайдачного 28. Інші об'єкти, по яким зараз я звертаюсь, інші об'єкти, всі повністю, що по вулиці Юрія Глухова земельна ділянка не переоформлена в комерцію, що по іншим <clears throat> його проектам нічого не переоформлено. Тому я не рахую за потрібне йти на зустріч <clears throat> таким Громадянам міста, які не дотримуються суспільних норм, які обрехують начальника управління відділу архітектури, голову комісії, мене як депутата. Все це тільки тому, що хтось придумав, що йому забороняють будуватися. Ми, підкреслюю, нікому будуватися не забороняємо, але якщо людина приходить завідомо для того, щоб набрехати нам і каже, що вона хоче брати земельну ділянку під сінокосіння та вигул худоби, у нього немає ніякої худоби, там, окрім, не буду називати, і він там хоче будуватися черговий таунхаус, ну, я рахую, це неприйнятно для нас. Дякую.
Була пропозиція Сергія Юрійовича. Прошу.
Я її можу повторити, якщо потрібно.
Да, будь ласка.
Моя пропозиція. Ми почули, що є три варіанти. Я хочу почути плюси і мінуси по кожному з варіантів. Перший, другий, третій. Який варіант обирає виконавча гілка влади і чому саме цей варіант?
З цих трьох варіантів, перший варіант – це залишити земельну ділянку тією площею і тією конфігурацією, яка є, а земельну ділянку під сінокосіння в оренду не передавати. Плюси даної ситуації в тому, що проїзд залишається нормальним, можна його облаштувати,
Впорядкувати.
А оренда закінчилася?
впорядкувати. У нас є прийнято рішення про те, що припинити договір оренди з попереднім,
Так як вона була продана іншому власнику, так?
просто припинити і все.
Ні.
Оренду.
Так як була основна земельна ділянка приватизована, продана,
Основна земельна ділянка була продана, а та була надана в оренду.
Так.
да, це суміжна.
От, то є рішення призупинити оренду, да? Так як основна продана.
Так, зупинити оренду, але на сьогоднішній день додатково, ну, угода про розірвання договору оренди попереднім власником не підписана, враховуючи дану конфліктну ситуацію. Тобто в реєстрі, в базі оренда рахується ще за попереднім власником земельної ділянки, за орендарем.
За орендарем.
Я думаю, що там проблем розірвати не буде все одно, правильно?
Там питання в наступному. Там взагалі по тому масиву співдружності. Чому виникла ця ситуація? Там 4 сотки на сінокосіння. За ним було 10 соток у когось підгородництво. І ми тоді на рішення сесії скасували всі рішення підгородництва, ті, які знаходяться на тому. У нас на сьогоднішній день в місті землі не знайдеш. 1500 військових стоїть на обліку. На 4 сотках, в кінці кінців, можна будувати якийсь будиночок, і від 4 соток можна, ну, невеличкий, але будинок бути. На сьогоднішній день роздавати під сінокосіння людині, яка ніколи не займається сільським господарством, це просто, я рахую, неправильно.
І на сьогоднішній день нас шантажувати міську раду, нас і так у міської ради забрали повноваження, у нас, подивіться, півміста у нас забудовано хаотично. Я можу вам зараз, і ви всі знаєте ці забудови, які хаотично забудовані. Да? А на сьогоднішній день ми ще будемо породжувати таке, ну навіщо? Ти придбав 8 соток, будь ласка, бери містобуди, будуйся, ніхто тобі не забороняє. Це я не кажу вже про такі там моменти, як Лубчиця, де каналізація виведена в річку. Я не кажу про ті моменти, коли там на Мірамаксі, на Юрія Глухова нема туалета, і все навколо там люди, підприємці звертаються, що півроку назад тільки там зупинилась російська музика грати. І дуже багато, жодного питання, дуже багато таких питань.
А який другий варіант? Перший все?
Да, перше все. Він може бути, ну, в принципі, питань немає. От. Однак проблемне питання зі сторони Костюка все одно лишиться.
Давайте другий.
Другий варіант – це зміна конфігурації обох земельних ділянок і приватної, і комунальної власності. Приватна власність змінюється конфігурація без зміни площі і лишається приватній власності. Змінюється конфігурація земельної ділянки, яка перебувала в оренді, і, соответственно, передається Костюку в оренду. Це у нас другий варіант. Ну, нами цей варіант не сильно підтримується, ну, не подобається. І третій варіант – це варіант зміни конфігурації земельної ділянки.
Ні, ну це не зовсім відповідь не подобається. Мають бути якісь аргументи.
Сергій Юрійович, саме головний аргумент, що ми не можемо бути впевнені, що дана земельна ділянка, якщо береться під сінокосіння і вигул худоби, буде використовуватися саме під ці завдання, скажімо так. Там буде будівництво, а під хвилину, ні, міняється конфігурація, а там по той ділянці йде у нас вода і каналізація, да, Дмитро Сергійович?
Та ні, це вже другий варіант. Він каже, зміна конфігурації без зміни площі.
600 каналізація, 150 каналізація.
600 труба. І там, яка там охоронна зона навколо цієї труби?
Вони на глибині 6 метрів, там майже 15 метрів охорона.
15 метрів. На сьогоднішній день, якщо ми дамо хоч поміняти конфігурацію 15 метрів не буде, ніхто не допустить до прориву. Там вся ситуація виникла тільки не тому, що було шкода там 4 сотки домові задати, а тому, що для міста це дуже опасно. Зараз побудується таунхаус, він продасться, буде проблема у тих людей, хто буде побудований, тому що 6 метрів, і у міста. Нікого більше проблем не буде. І я підкреслю, ніхто не забороняє, але є правила.
Третій варіант.
Якщо 15 метрів, то давайте будемо йти по правилам.
І третій варіант на передостанньому розгляді даного питання на комісії ще тоді, коли були на Житомирській, було рекомендовано здійснити зміну конфігурації земельної ділянки приватної власності таким чином, щоб зійти з дороги, зійти з того З тих обмежень, які є на земельній ділянці, там стоїть ще й каналізаційний люк. Костюк звернувся в землевпорядну організацію, землевпорядна організація напрацювала цей варіант, він передбачає собою зміну конфігурації земельної ділянки приватної власності одночасно зі збільшенням площі земельної ділянки приватної власності з 828 квадратних метрів до 956 квадратних метрів. Сам Костюк на цей варіант погоджується і на земельну ділянку в 400 квадратних метрів не претендує, враховуючи, що площа земельної ділянки приватної власності буде збільшена. Технічно всі ці три варіанти, вони є можливими і приємними. От. Однак до якого схилитися, ось це питання ми Ну, другий варіант, там, виходить, і приватна власність лишається, і воно з тих обмежень не сходить, тому цей другий варіант, він, ну...
Ну, ви сказали, що другий варіант.
А землевпорядна організація напрацювала третій варіант.
Так, землевпорядна організація напрацювала третій варіант.
Ні, землевпорядна організація напрацює будь-який варіант, який техзавдання їй поставить. Любий варіант. Вони тобі зроблять, зараз вони приватні.
Ні, я маю на увазі, що якщо вони відпрацьовують, то вони і ДБН якісь там, ну, враховують.
А обвести дорогу вокруг його участка ви розглядали цей варіант?
Які?
Землевпорядна
Якщо лишати
Ніхто
організація так просто ж не рахує.
земельну ділянку приватної власності, ось це.
не рахує, ніхто не знає там, покажіть мені, де
То?
Ні, який варіант?
йдуть труби.
Я б третій такий.
Щас.
Третій.
Ось це земельна ділянка приватної власності.
Так.
Ось іде край дороги і ось іде край дороги. Від угла земельної ділянки до межі сусіднього забору там 13,5 метрів.
Так.
Від цього угла до цього угла 17, майже 18 метрів. Тобто, якщо не надавати в оренду земельну ділянку під косіння, ніяким чином її не розглядати і лишати.
В такій самій конфігурації, підкреслити, якщо не надавати.
Так.
Ну, не дивимося на ту земельну ділянку, правильно?
Лишаємо тільки приватну власність, тільки приватну власність цієї конфігурації є, дорогу можна обійти.
Дивимося тільки на цю, да. То можна обвести дорогу, як була. Ото і обводьте.
Так.
З Годуном говорили про це?
Да.
Ну і все, Годун погоджується. Робіть дорогу, не чіпайте людей.
І це вийде третій варіант, так?
Це перший варіант.
Це перший варіант.
Третій варіант – це зміна конфігурації земельної ділянки і збільшення площі.
Дай на Діма, Дмитро Сергійович, нарисуй, а як ідуть тут труби?
Там є обмеження.
Труба йде по правому лівому куту.
Там є обмеження.
Ось ця територія вся.
По правому лівому куту, ну, по лівому куту йде
Обмеження.
Це все в обмеженні. І це все в обмеженні.
каналізація.
Ну, то що ви хочете? Оце, а тут де труба? Отут іде, це чи де?
Вона йде спереду.
По центру.
Каналізація йде ось тут.
Вона йде через всіх
Ну.
І лінія електропередач ось тут.
сусідів, якщо так уже розбиратися.
Ну, будинки там не стоять на цій каналізації.
Не, ну і будинки не будуть.
Це подвір'я йде.
Ну да, ну але ж через всі подвір'я.
Хорошо, значить, ми будемо. Значить, дуже шкода, що попередню каденцію люди працювали, не зважаючи на дану ситуацію. А ми повинні працювати по закону. Тому обойте дорогу, щоб міську раду ніхто більше не шантажував.
Тому що взагалі виникла ситуація, що якщо ви мені не дасте цю земельну ділянку, я знову перекопаю дорогу. Я вже раз її перекопав. Я вам нагадую, як була саме перша позиція. І його позиція була така, що я перекопаю дорогу, він почав шантажувати міську раду. На що я йому сказав, що шантажувати він не буде.
Ну, ніхто зараз там нічого не перекопає, бо там живуть військові, вони живуть там реально, і вони йому це подарують.
Да. Вони там перекупають.
І тоді, до речі, командир інженерного полку пригнав техніку і заступник, пригнав техніку і закопав.
Заступник.
А це вже був такий випадок.
Добрий день. Я слухаю онлайн. Що ви кажете таке? Для чого ви дурите людей?
Що
Хто казав, дорогу перекупає?
я казав?
Хто казав таке? Я казав?
Да, на сесію, да.
На ви, будь ласка. На ви, будь ласка, кому я казав?
Я рахую за потрібно
Дуже вас прошу, члени
Давайте.
звертатися на ви до тих, кого рахую за потрібне.
земельної
До тебе я звертатися на ви не рахую за
Почитаєш пишемо, так?
Так, давайте, бо я
потрібне.
Я дуже прошу членів земельної комісії.
Давайте взагалі
закрию комісію, якщо буде підвищений голос.
ставте на голосування варіанти і
Я вибачаюсь, просто ця людина, я слухаю, вона каже неправду.
Значить, давайте таким чином. Все, давайте таким чином. Зараз іще раз начальник земельного відділу озвучить для комісії три варіанти в присутності вас. От, ці три варіанти будуть всі поставлені на голосування. От, на голосування. І тоді буде результат. Правильно? Щоб ви чули, щоб ви знали, давайте без підвищення голосу йде
Можна хоч узнати, які три варіанти, бо я два пропонував. Хоч які варіанти.
пряма трансляція.
Васильович, покажи, будь ласка.
Я зараз всі три варіанти розкажу.
Є три варіанти.
Там два варіанти тільки, бо я пропонував.
Буде.
Покажи те, що я пропонував, я там писав вже на листочку.
Давайте з першого, по другий, по третій дійдемо до того.
Можна показати? Я ж звернення давав вам.
Зараз почекайте, будь ласка.
То покажіть два варіанти, а не три. Третій я не знаю, який.
Ви не цепляйтеся за слова, станьте рядом з начальником земельного відділу і дивіться, як він буде озвучувати. Давайте, по порядку, будь ласка.
Перший варіант. Перший варіант – це залишити.
Ніхто тут і нікого не треба звинувачити, ніхто тут нічого погано.
Ви можете показати те, що я приніс звернення моє?
Давайте будемо йти.
Є воно у вас? Ви показували? Його читали?
Ну давай, Ярослав, з першого варіанта починай і продовжуй.
У мене таке питання. Члени земельної комісії читали ці пропозиції? Просто чи вам показали їх? Бо останній раз, попередній раз, пані Дем'яненко показала запит на публічну інформацію, де вона сказала, що я хочу, щоб перенесли дорогу. Там такого не було написано. Ніхто не читає, ніхто не дивиться. Такого не було.
Що?
Почитайте, будь ласка, оці тут два варіанти, три тут немає. Де третій взявся?
Хорошо, нема два.
Тут два варіанти.
Озвучуйте два тоді варіанти.
Пане Максимович, у нас
Дивіться.
Ні.
же є ще
Тут два варіанти.
У нас є виконавча гілка влади, яка наробляє всі ці варіанти.
спеціалісти, які мають... Можна, Андрій Олексійович, можна? Дивіться, у нас є фахівці. Вони можуть запропонувати 7 варіантів. Чого ми маємо розглядати лише ваші два варіанти?
Та це навіть не я.
Ну тому, хвилиночку, тому управління має право пропонувати стільки, скільки хоче, в тому числі ваші варіанти. От вони їх і представили.
Тут треба консенсус якийсь знаходити. Я не знаю, де третій я третій Хто представив?
Ну так вони ж представили і будуть ставити на голосування.
Управління.
Я дуже прошу, два варіанти коротесеньких. Другий варіант всім чудовий, всім все класно. Від комунікації відходить, ця дорога залишається, всім все добре. Чого ви другий варіант не бачите? І перший влаштовує.
А хто вам сказав, що не бачить?
Почни з цих варіантів.
Що ви вже зразу звинувачуєте, ви не зайшли сюди і зразу мене звинувачуєте.
Ні, ну я ж не знаю, ну якщо... Бо ніхто ж не читав.
Я можу...
Ні, я не кажу, я до вас ніяких претензій.
Розумієте?
Я чую, що пан Андрій розказує по онлайн-трансляції. Це неправда все. За що ви кажете?
Знаєте що, давайте тако по-серйозному.
Хто вам дав?
Дивіться, от ви купили будинок і купили участок, тобто участок, да? От у вас є договір куплі-продажу, да? Ось, у вас є договір куплі-продажу. Наскільки я розумію, ось він, договір куплі-продажу, це ваш участок, да? Оце. Це в того, кого ви купляли, воно було в оренді, в міській раді. Міська рада надала в оренду, правильно? Тобто ви маєте закон ось на цю ділянку, правильно? А цю може міська рада надати, або не надати, або зі старим наймом розірвати цей участок і все.
Або не розірвати, якщо людина працювала там.
От. Розумієте? Тому ви ж не звинувачуєте комісію, ви слухайте, допустим, і що комісія пропонує.
Ну дивіться, ну я ж можу звідси, дивіться, яка ситуація, мені ж треба звідси піти, і це вам потрібно, місто потрібно. То куди ж мені піти?
Та не мені потрібно, в мене є все.
Що ви зробили висновок, що нам це потрібно?
Добре, я може неправильно кажу комісії загалом.
Мені потрібно.
Склалась ситуація, яку треба вирішити, то давайте якось по-людськи вирішимо.
У нас ніякої ситуації не
Не мінус мене.
То
склалася.
Ні, це у вас
вирішуйте.
У нас 13,5 метрів дороги, яка може спокійно функціонувати.
немає по документам дороги взагалі.
Ще раз вам кажу, у вас немає дороги, можете самовільно заходити, тоді будемо з вами розмовляти.
Подавали запити, там нема дороги. Там немає дороги. Міська рада відписала, нема дороги.
Давайте варіанти, два варіанти, які ви розглядали.
Дивіться, два варіанти чудових. Просто якщо почитати їх, всім добре буде. За що ми зараз споримо?
Так вони ж там є.
Я не знаю, що Ярослав Васильович показує.
Ну так
Ну
Ви можете
давайте
давайте
просто...
спочатку послухаємо.
послухаємо його. Ну.
Давайте, добре, давайте послухаємо.
Варіант перший, так як і було зазначено в вашому листі, залишити земельні ділянки тієї конфігурації, якою вони і були, як орендованої, так і приватної власності. От, лишаючи земельну ділянку приватної власності, можливість обійти дану земельну ділянку дорогою є, ширина вулиці дозволяє. Однак лишити в оренді земельну ділянку в 400 квадратних метрів для сінокосіння неможливо, так як дана ділянка повністю перекриває наявну дорогу та не дає змоги зробити дану дорогу іншим чином. От. Тому передавати земельну ділянку в оренду тієї конфігурації, яка є вона на сьогоднішній день, не є доцільним. Це є перший варіант.
А скільки там лишається? Що можна передати в оренду?
Земельна ділянка тут загалом сформована земельна ділянка площею 400 квадратних метрів.
Сформовано. Угу.
Що в оренді?
Да.
Вона зараз не в оренді.
В оренді, вона ще в оренді, тому що вони угоду про розірвання договору не підписали.
Так, дальше, будь ласка.
Тобто ця земельна ділянка не є вільною від прав третіх осіб. Якщо вони розірвуть договір, вона стане вільною.
Ну, взагалі, вона зараз не
Дальше, давайте.
Варіант другий, який був знову ж таки запропонований у вашому листі, який був розроблений землевпорядною організацією, це зійти з обмежень земельної ділянки приватної власності, зійти з дороги, однак площа земельної ділянки, яка у приватній власності, збільшується з 828 квадратних метрів до 956 квадратних метрів.
повинна навіть розглядатися питання.
Таким чином дорога залишається, є доступ до сусідніх земельних ділянок, ну, але площа земельної ділянки збільшується.
Хорошо, у мене ще питання. А чому вона збільшилась настільки, ну хай чуть-чуть, ну, а чи вона залишиться там вообще, типа, кусочок нікому не нужен?
Наскільки вона збільшилась? 800...
На 1,2 сотки.
На 100, на
А?
Ну, збільшується на 1,2 сотки.
один.
На 120 квадратних метрів. Тобто ось чорним зазначено.
Та це ми малювали изначально ще тоді.
Це було напрацьовано вже землевпорядною організацією, вже більш чіткіше.
Да.
Чорним зазначена ця земельна ділянка, яка збільшується з
Ну окей, в мене все.
Вас влаштовує цей варіант?
956 квадратних метрів.
Влаштовує. Я можу аргументувати, чого так, чого воно збільшується.
Не надо аргументувати. Все, чесно,
Це в межах до 20%, да, в межах 20% можна зараз навіть в воєнний час збільшити, то не є страшно.
Там все видно по схемі.
Тим більше ця 4 сотки, воно все одно ріжеться. Ви там дорога буде, і вона ця ділянка і так, і так хається.
покупаю пускай, да? Я тоже так скажу. Ну, все на это. Сотку покупаєте, да и все.
Ващенко напроти все купив.
Не, ну,
Не брав готові земельні ділянки. Ну, хто купив.
ну я не знаю, ну хорошо, давайте третій варіант, який там, що там, розглядаємо.
Третій варіант – це змінити конфігурацію земельної ділянки приватної власності, змінити конфігурацію земельної ділянки та, що була в оренді, таким чином, щоб зійти з дороги і частково з тих обмежень. От, приватна власність змінюється конфігурація, площа лишається та сама, земельна ділянка орендована змінює свою конфігурацію, так само лишається 400 квадратних метрів, ну і тоді вже можливий розгляд щодо передачі цієї земельної ділянки в оренду 400 квадратних.
Кому? Я взагалі не розумію, як можемо передавати в оренду, якщо там обмеження з двох сторін. Ярослав, от поясни мені, ми зараз передаємо в оренду, хтось щось будує, навіть сарай.
Ми зараз не передаємо в оренду, я надаю три варіанти.
Хвилину, я вас не перебивав, будь ласка. Рот закрий і послухай. На сьогоднішній момент ми передаємо, там на глибині 6 метрів йдуть 600-та каналізація,
Так.
Михайлович, я встреча
600-та вода.
Ну, мене теж, я зараз закриваю комісію.
Запитується весь район. І яким чином нас допустять до труби, якщо не дай Бог аварія?
Ну, я не можу минуточку
Поясніть мені.
Я кажу, то, що людина чекає, він казав, що я можу сказати, що у мене важніше питання.
Тобто виходить, що я відстоюю інтереси міста, щоб не було у нас правопорушень, получив купу хейта, відвертих образ, оскорблений. Наталія Борисовна отримала купу хейта, образ.